А тепер давайте поговоримо по душам. Чому це в світі так відбувається? Чому, коли дійсно до людини приходить якась інформація, як, наприклад, бути здоровим довгий період часу, не хворіти, що треба робити, як треба свого роду користуватися своїм тілом для того, щоб в майбутньому бути дійсно здоровим. І я просто не можу зрозуміти, чому до людей приходить інформація, чому приходить інформація безкоштовно, що людина може просто написати, подзвонити, просто нормально зідзвонитися, поспілкуватися на звичайні теми, теми здоров'я, там, фізіології і тому подібного. Адже я розумію, що спілкуючись з людьми, ми можемо дуже багато всього для себе дізнатися. Ми можемо реально покращити своє здоров'я і покращити здоров'я своїх близьких, але чомусь люди того не цінують, не знаю, чи вони стидаються, чи я навіть звертаюся до вас, чи ви просто думаєте, що там хтось комусь щось продати хоче і тому подібне. Так, звичайно, все, що створено в цьому світі, от ви буквально візьміть, озирніться по сторонам, там, що у вас на столі стоїть, чи в квартирі. Все це зроблено для того, щоб продати людям. Так, я з вами згідний, це все для того, щоб заробити гроші. Але це створюється цінність для людей, яка коштує. Ви самі розумієте, що любі виробництва чи харчової промисловості, чи якихось меблів, неважливо, там, таблетки, БАДи, все робиться людьми, за яке люди получають зарплатню. Тому цей чи інший продукт, він не може коштувати копійки або взагалі бути безкоштовно. Адже ви бачите, що я на своїй сторінці розповідаю про здоров'я, як покращити своє здоров'я, як пити воду, чому треба і тому подібне. Я вам нічого дійсно не продаю, я просто ділюся інформацією. Інформація ця безкоштовна, але дуже цінна. Я сам тим користуюся, мої родичі, деякі знайомі тим користуються, і я просто реально хочу донести вам цю інформацію. Я вам нічого не продаю, я вам просто розкажу про ті чи інші продукти і покажу вам, де їх купити, як їх купити, по якій ціні, з знижкою навіть на цей продукт. Бо я являюсь преміум споживачем цієї продукції, тому я для себе зрозумів, що це цінний продукт, і я хочу ділитися тим з людьми, давати це в світ. Але я просто-напросто не розумію, чи в майбутньому є сенс знімати далі відео про здоров'я, адже ніхто мені не пише, адже ніхто не задає якихось питань, просто-напросто ви самі розумієте, що інформація цінна, але можливо через те, що вона дармова, тому люди не хочуть її брати. Якби якась цінна інформація коштувала якісь би гроші, то можливо б, я не знаю, то можливо б люди би дійсно би цінували ту інформацію. Тому я не знаю, чому так відбувається, можливо, ви мені допоможете, пишіть свої коментарі, я не знаю, чи в людей присутній якийсь страх, чи що, без поняття. Я з вами відкритий і я дійсно Говорю з вами серцем, не розумом, серцем і душою. Бо я дійсно хочу поділитися з вами тою інформацією, яка дійсно в майбутньому може реально допомогти вам і вашим близьким. Тому чекаю ваші коментарі, і на найцікавіший коментар я спеціально знімлю для вас відео. Так що всім гарного дня, будьте здорові і до зустрічі. Люблю і обіймаю.